А поки розбудовується острів Льовочкіних, схоже, не менш комфортно почуваються й інші фігуранти корупційних оборудок епохи покращення. Генеральна прокуратура не спромоглася ні дістати з-за кордону одіозних утікачів, ні притягнути до відповідальності тих, хто залишився в Україні і дуже скоро знову отримає депутатський мандат. Про найгучніші оборудки часів Януковича, про те, як їх розслідують і чи розслідують взагалі, дивіться в сюжеті Максима Савчука.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон про заочне засудження. Очевидно, його в першу чергу будуть застосовувати проти Януковича та його найближчого оточення, яке вже поза межами України. Водночас фігуранти гучних корупційних скандалів, які залишилися в Україні, почуваються доволі комфортно. Нова влада поки що так і не знайшла приводів, аби їх притягнути до відповідальності. Ми нагадаємо про ці оборудки, а також розкажемо, як ведеться і чи ведеться їх розслідування компетентними органами. Юрій Бойко – перший номер у списку опозиційного блоку, одна з найпомітніших політичних фігур колишнього режиму.
Преступник, с какой бы стороны он ни находился, не должен остаться безнаказанным.
Непокараним залишається й сам Юрій Бойко. Прокуратура після революційного часу чомусь так і не знайшла для цього приводів. Хоча навіть обиватель чув, наприклад, про вишки Бойка – дві бурові платформи, закуплені три роки тому з переплатою у сотню мільйонів доларів.
Одне з найлегших розслідувань в нашій історії, оскільки інформацію про ці вишки Бойка ми знайшли цілком офіційно у віснику державних закупівель.
Юрій Ніколов разом з Олексою Шалайським у травні дві тисячі одинадцятого першими розповіли Україні про цю оборудку в своєму матеріалі у газеті «Дзеркало тижня».
Ми знайшли, скільки коштувала ця вишка у виробника. Вона коштувала близько двохсот мільйонів доларів, тоді як в Україну вона припливла вже за чотириста мільйонів доларів.
Першу нафтову вежу для видобутку вуглеводнів із шельфу Чорного моря для України збудувала сінгапурська корпорація «Кеппел». Продала її нібито британський Highway Investment за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Згодом Україна купила вежу у Highway вже за чотириста мільйонів доларів. Тобто на рахунках Highway осіли сто п'ятдесят мільйонів відкату у Траста Комерцбанку через Івана Фурсіна, пов'язаного з Хорошковським, Льовочкіним та Бойком. Тоді, у дві тисячі одинадцятому, Юрій Бойко у відповідь на закиди журналістів розповідав про кондиціонери і коробку передач.
Ви колись машину купували? Було таке, да? Знаєш, що таке базова комплектація? Знаєш? А знаєш, що таке машина з кондиціонером, з коробкою автомат? Вона коштує дорожче чи дешевше?
Тепер Юрій Бойко – опозиціонер номер один, а занадто дорогі бурові вежі, які, до речі, лишилися в окупантів у Криму, не притягнуто до відповідальності нікого. Бойко ким виступає в цій справі?
Поки що ми проводимо експертизу, поки що він не є учасником кримінального процесу.
Референдум у нас первый раз объявили по референдуму шестого мая на совещании, на котором присутствовал Царев, Болотов, э, получив указание от Ефремова.
На цьому відео, опублікованому ще влітку, мер Стаханова Юрій Борисов прямо вказує на Олександра Єфремова як на одного з організаторів референдуму щодо створення Луганської Народної Республіки. Однак екс-голова партії регіонів у Верховній Раді на волі.
По Єфремову, як і по іншим, є депутатська недоторканність, яку треба скасовувати.
Втім, якщо причетність Єфремова до сепаратизму розслідувати не поспішають, то зловживання його та родини на ниві державних закупівель у дві тисячі дванадцятому році прокуратуру зацікавили. Відкрито провадження за тиск на працівників державного підприємства «Луганськвугілля». За даними слідства, Єфремов змушував їх закуповувати обладнання у фірм своєї родини. В першій товаристві Д С вісім основним власником є його син, в другій товаристві «Індекспром» тридцять дев'ять відсотків належить невісті Єфремова. Ці фірми постачали обладнання втричі дорожче ринкової ціни на загальну суму більше двохсот тридцяти двох мільйонів гривень. За підрахунками Центру протидії корупції, держбюджет обікрали на більш як сто мільйонів гривень.
Ці підприємства виходили на торги, вигравали торги, постачали обладнання, дуже часто, до речі, не маючи навіть відповідної кваліфікації.
Саме завдяки заяві Центру протидії корупції у липні Генпрокуратура й відкрила це кримінальне провадження за зловживання владою. Утім, про підозру Єфремову досі не повідомлялося. Розслідування триває. Сам він на вибори не йде і скоро втратить недоторканність. Невже прокурори планують його затримати одразу, як він перестане бути депутатом? І невже вони вірять, що той не втече у Л Н Р чи Росію, а сам здасться слідству? Історія цієї бензинової оборудки бере початок у дві тисячі десятому році. Тоді автозаводський суд Кременчука дозволив українсько-польській фірмі «Лівела» імпортувати в Україну нафтопродукти без сплати П Д В і акцизу.
На основі одного з рішень там середини дев'яностих років спільні підприємства тоді були звільнені від сплати податків, бо, мовляв, тоді Україні треба було залучати іноземний капітал. І, хоча ця норма вже не діяла, але в цьому районному суді Кременчука це рішення вдалося продавити.
Такі особливі умови дозволили фірмі захопити сорок чотири відсотки ринку. Дмитро Гнап був співавтором журналістського розслідування, в якому встановили зв'язок між Лівелою та народним депутатом Володимиром Зубиком.
Зубик, я наскільки розумію, просто регулярно приходив до Клюєва, звітував йому, скільки грошей Отримано, скільки ввезено пального.
І хоча схема працювала менше року, за оцінкою журналістів, бюджет недоотримав близько п'яти мільярдів гривень.
Всі фахівці говорять, що це законна оборудка. Цілком законна.
Народний депутат Володимир Зубик знову претендент на депутатську недоторканність. Він балотується по сто дев'яносто п'ятому одномандатному округу на Черкащині, де вже перемагав. Активісти фіксують, як виборцям надають матеріальну допомогу, нібито від кандидата Зубика.
Крадій мільярдів зараз абсолютно спокійно йде в народні депутати.
Водночас, як ми з'ясували, прокуратура цією справою не займається. Та й саме слово «лівела» генпрокурор Ярема вперше почув лише цього вівторка від журналістів «Схем».
Я поки що не знаю, про що ви говорите.
А тим часом колишній глава адміністрації президента Віктора Януковича Андрій Клюєв і його брат Сергій Клюєв і не збираються згортати свою бізнесову діяльність в Україні. Якщо Андрій ховається за кордоном, то Сергій, народний депутат від партії регіонів, відвідує засідання парламенту. Близькість до Януковича забезпечила їм великий безхмарний бізнес на виробництві сонячної енергії за рахунок держави. Схема, за якою Клюєви ще за часів Януковича отримали фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії, дала їм численні переваги. Наприклад, для будівництва сонячних електростанцій вони змогли взяти дешево в оренду у держави сотні гектарів землі, возити з-за кордону обладнання для будівництва сонячних електростанцій, не сплачуючи в бюджет митні збори та П Д В. Ухвалити в парламенті лобістські закони, встановивши найвищу в Європі вартість виробленої енергії. За рахунок держави побудувати лінії електропередачі, які підключають усі сонячні електростанції до державної мережі. Зобов'язали всіх, хто теж захоче будувати сонячні електростанції в Україні, використовувати вітчизняні компоненти, що виробляються в тому числі на підконтрольному братам Клюєвим заводі напівпровідників. Високий тариф та монопольне становище Клюєвих можна відмінити законодавчо, але законопроект завис у профільному комітеті. Чи не тому, що на ньому заробляє вже нова влада, а саме соратник прем'єра Яценюка нардеп Андрій Іванчук.
Для того, чтобы вы понимали, этот законопроект помог бы сэкономить в год двести десять миллионов евро.
Тим часом Сергій Клюєв, очевидно, знову отримає недоторканність після виборів. Він іде по мажоритарному округу на Донеччині, де вже перемагав. Виходить, з дня втечі Януковича з країни та падіння його корумпованого режиму минуло дев'ять місяців, але жоден його подільник досі не поніс покарання. Генпрокурор Ярема не дає чіткої відповіді, чому, розводить руками, каже, втекли.
двадцять дві особи із числа влад, представників влади Януковича оголошені в міжнародний, міждержавний і місцевий розшук.
Схоже на те, що правоохоронці не дуже то й стараються, щоб решта подільників Януковича, які поки в Україні, не виїхали за кордон слідом за Клименком, Захарченком та самим екс-президентом. Хочеться вірити, що це не кругова порука попередньої влади і післяреволюційної. Адже треба зважати, народне терпіння, як показує історія, має свою межу.